Зараз вам покажу те, що ще нікому не показувала. Па-бам! <laughs> Це моя майстерня. Так давно про це мріяла, щоб було приміщення, де я могла би просто бризкати собі всякими фарбами і не думати про стіни. Красота. А це вже мій перший експеримент. Така тумба, я її перемалювала з такої страшної жовтої в білу. От, там є ящички і вже є для неї ручки. Дивіться, які гарнюзні. Ще сохнуть. А ще є класний такий, не знаю, це, напевно, сервант, чи як називається, дивіться. Такими якимись дверцятами цікавими. Я не знаю поки що, що з цим зробити. Але мені дуже подобаються ще оці ніжки чорні. Так що теж буду щось думати. Тут ще одна така коморка, ми її відділили в свій час. Всяких купа тут інструментів. Це треба все розбирати, треба все. Прям так всьому знайти своє місце. Але я думаю, що знайду час, бо якщо чесно, часу поки що на це не вистачає, ну але це від ремонту ж залишки всякі різні, ще, я думаю, теж пригодиться. Бо і ремонт ще в процесі, і оце хочеться робити, таке, знаєте, типу відволікатися від роботи, від всіх цих штук, від всього, що відбувається, в принципі, в просторі. От. І ще ці двері теж перемалюю. Щось хочу з них таке яскраве, гарне зробити. Так що планів громадьо.